Рівно 8 років «Сталевій хвилі» в Бердянську. Колоритний фестиваль чекає деокупації міста, щоб повернутись. 10 червня 2016 року в Бердянську відбувся перший всеукраїнський фестиваль ковалів «Сталева хвиля». Івент щорічно проводили аж до повномасштабного вторгнення росіян. Відроджене мистецтво обігрувалося з різних сторін і приємно віяло насиченим українським колоритом. Вироби із заліза, витончена кухня, лицарські поєдинки, ефектна нічна ковка, фаєр-шоу. Це створювало стиль і неодмінно приваблювало чималу кількість як бердянців, так і туристів. Фестиваль не тільки виглядав солідно, а й давав потужний імпульс для розвитку ковальського мистецтва в Бердянську. Зважаючи на успіх та ажіотаж, згодом такі форуми почали проводити в Токмаку, Мелітополі, Дніпрі.
Багато учасників «Сталевої хвилі» зараз воюють проти окупантів, волонтерять. Ми на зв'язку, постійно згадуємо ті часи. Ніхто не має сумнівів, що Бердянськ буде під українським.